Така кайфова доріжка велосипедна. Напрямок Маямі Біч. Чекніть. Вечір, включаються фонарички такі. Дуже багато людей, велосипедистів, людей, які просто вийшли на пляж позагорать, покупатися. І всі ці люди зараз повертаються додому. Доріжка дуже кайфова. Найкраще місце, де я катався на велосипеді взагалі в своєму житті. Все гарно вимощено, все прибрано, скрізь ці пальмочки, вмивальнички, водичка. Вихід відразу до океану. Така чудова набережна. Взагалі, не знаю, де може бути краще на велику їздити, ніж тут. Зліва тільки що був магазин прокату серфбордів. Береш і погнав серфить на хвилях. Єдине, що хвиль треба ще зловити. Наприклад, найбільш ураган найбільший і сезон ураганів вважається серпень і вересень місяць у Флориді. Ну, вже один ураган був, який два тижні тому Тампу затопив, там прибережні ділянки, там будинки навіть по метру в воді стояли. Ну і тут трохи вітер був, трохи перепало і тут, але просто дощі, вітер, нічого не затопило. І буквально тиждень тому дуже прикольні хвилі були, такі по півтора метри висотою. Да, на таких можна було і посерфити чітко, прикольно було дуже. От, але в мене немає ще серфа. Я зараз тільки маю на меті його вибрати, купити. Його досить непросто вибрати, тому що дуже багато критеріїв. Плавучість, ширина, довжина, твоя вага, зріст, все. І який ти level, beginner чи intermediate, чи там професіонал, коротше. І чим більший level, тим борт може бути коротшим і навпаки.
Враховуючи мій level, мені треба взагалі корабель якийсь трьохметровий, е, <laughs> щоб на ньому зловити хвилю, не впасти і взагалі, щоб він мене тримав. Ну, коротше, я намагався на Тимура серфі це замутити, але нічого в мене не вийшло, як жаба падав у воду і все. Да, і тут, як ви бачите, дуже багато людей з собачками гуляють. Собаки рвуть всіх на світі. Дуже жорсткі собаки злі, маленькі. Будиночки такі непогані, я так скажу, м'яко кажучи. Три ляма і хата тут є. Що там залишилось тільки назбирати. <laughs> Так. Хто тут ще катається? У нас такі дівчата воно катаються на роликах. Ну, от де ще можна кататися. На ту сторону ми трохи не доїхали до Маямі Біч. На ту сторону там вже дорожка йде і з цими всякими барами, хабами, там всякими пабами, я не знаю, дискотеками, клубами, де всі двіжують, гуляють. І короче, круглими сутками там музика грає, бухло наливається, всі щось курять. Ну, короче, така вулиця движення. Просто двіжняк. І зараз саме вечеріє, хоч і будній день, а там купа народу лазить увечері. От. А на вихідних то там вообще двіжняк неймовірний. Всі на тачках, на дуже крутих приїжджають. На таких тачках, що вони коштують лями. На ламбах, на всяких, не знаю, суперкарах. <laughs> Ух ти, який собачка класний. Побіг. Так. Так що парк тут просто чудовий. І ця частина його освітлюється такими ліхтариками класними. А туди ближче до нашої зони немає. Ось, до речі, така дитяча, дитячий майданчик. Теж класний. Навіть турніки, брусья. Найвища щільність турніків і брусів, яку можна знайти в Маямі, це тільки тут.
Давай, давай. Синуля мене підганяє, ти що? Я кайфую, їду еле, педалі кручу. А він мене наганяє весь час, що я повільно їду. Тут же ж правила дорожнього руху треба якісь дотримуватися. Так що да. В принципі, взагалі в Америці на вулиці культури таких площадок спортивних немає. Найбільша щільність їх це тільки оце біля Маямі Біч у Флориді. Більш я, ми в Каліфорнії стільки їздили, нічого там не бачили. Тобто все, все, що стосується спорту на вулиці, це тільки Маямі. От і Маямі Біч. Все інше, то все зали, зали, всередині в апартаментах якісь там джими. І такі проплачені, куди люди ходять. А на вулицях тут не заведено, щоб якийсь там турнік стояв чи брусина якась. Коротше, нічого немає такого. Ой, з мене хтось їде ззаду. Оп-оп-оп. Треба обережно. Ось такі спасателі Малібу у тій будці. Якщо хтось топиться, вони відразу біжать на допомогу. Тому да, для спортсменів більш кайфового місця немає. Для волейболістів, хто любить там пошпилить волейбольчик, футбольчик там на пляжі побігать. Це просто рай. Такої щільності забудови цих майданчиків просто ніде немає на планеті. Так що і це із плюсів Маямі. Видно вже гірше, бо вже майже такий глибокий вечір. Але ці ліхтарики допомагають. Отакий кайф, ребятки. А ось тут такі волейбольні площадки. Трошки погано видно, але видно. Дуже багато. Коли ми сюди їхали, то тут було багато людей, які грали. Це вже ми повертаємося, трошки люди розійшлися. Але кайф, такі от площадки, волейбольчик, дуже багато цих сіток натягнуто. Хто хоч приходить з м'ячиком і шпилить. Кайф. Все, вже виїхали на трасу. І такі тут собачки гуляють у нас. Thank you. Люди нас пропустили. Ми їм подякували.
Теж нормально тут їздить, від дороги відступлено межі один метр з газончиком. І тому більш-менш це безпечно, тому що на Сані Ас, наприклад, такої межі немає. І там відразу по вухам тебе черкають зеркала машин і небезпечно їхати, тебе можуть завалити. Тімі, зупиняйся. Да, тут прикольний домик такий. Шикарний. О, можемо їхати. І то. Маємо, мабуть, спішитись по правилам і йти пішки на велосипеді. Ми їдемо. Порушуємо. Ось все, дивіться, жодного бомжа немає. Чистота і порядок. Чітко.